Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати електричний скутер Neos II. Це універсальний зручний транспортний засіб для особистого використання. Скутер належить до транспортних засобів екологічного типу. Він не виробляє вихлопних газів і не завдає шкоди навколишньому середовищу, оскільки не вимагає бензину або мастильних матеріалів. Їде швидко, економно, не потрібно думати, що, куди і скільки заливати. Значне зменшення витрат за рахунок відмови від палива. Потрібно всього лише поставити заряджатися на 6-8 годин, і цього буде достатньо для цілого дня їзди по місту. Сучасний ергономічний дизайн включає в себе зручне велике і м'яке сидіння, досить довге для того, щоб можна було брати пасажира, легко кероване кермо, а також досить широка платформа для зручного розміщення ніг. Для безпечної їзди по міських магістралях транспортний засіб укомплектований повноцінними дзеркалами заднього виду. Також в збірці електроскутера є яскрава світлодіодна фара для освітлення дороги в темний час доби і зручний LCD-дисплей з індикатором батареї і швидкості. Пристрій добре покаже себе на дорогах, де не проїде транспорт побільше, але із нерівними поверхнями труднощів у нього не виникне, навіть якщо це буде сільська нерівна місцевість або просто стара побита траса. За безпеку електроскутера відповідає сигналізація і протиугінна система з блокуванням керма і заднього колеса. На одному повному заряді акумуляторної батареї Neos II здатний проїхати до 80 км. Користуйтеся зручною і надійною стояночною лапкою, щоб припаркувати ваш персональний транспортний засіб. Для більш детальних характеристик вам варто прийти на наш сайт, посилання ми залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Чи приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Silverland біля Гіду. Підписуйтесь на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.